Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо до лісу. Давайте скажемо чарівні слова. Один, два, три, повернись і в лісі опинись. Ось ми з вами і в лісі, але всі звірі десь заховалися. Відгадайте загадки, і вони з'являться. Слухайте уважно. До пухнастого хвоста личить шубка її руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Правильно, діти, це лисиця. Лисиця красива тварина, з м'якою пухнастою шерстю рудого кольору, з чорними лапами і білою грудкою. Лисиця не змінює свою шубу. Вона і взимку, і влітку рудого кольору. У лисиці красивий пухнастий хвіст і вузька довга мордочка. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлогу гріє боки. Вірно, діти, це ведмідь. Ведмідь має теплу волохату шубу, морда у нього витягнута. Ходить ведмідь важко, переставляючи лапи, тому його називають клишоногий. Але він може швидко бігати, він дуже спритно лазить по деревах. Взимку Мишко забирається в барліг, спить і смокче лапу. Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Правильно, це білка. У білки пухнастий хвіст і пензлики на вухах. Сама білка маленька, шерстка в неї влітку руда, а взимку сіра. Вона любить горіхи, гриби і ягоди. Живе білка на дереві, в дуплі. Довгі вуха звір цей має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисиці він тікає. Так, це заєць. У зайця довгі вуха, великі задні лапи і маленький хвостик, грудочка. Влітку заєць сірий, а взимку змінює шубку на білу. Йому зовсім не холодно. Тепла шерстка зігріває його в холодні зимові дні. Заєць швидко бігає і дуже спритно стрибає.
Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вірно, діти, це вовк. Вовк – сірий розбійник. Вовки не впадають в сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони зазвичай вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. Він завжди ходить у сірій шубці. Носить шубку зі шпичок, сірих гострих голочок. Він сопе кумедно так. Упізнали? Це їжак. Їжак – це дрібна тварина. Спина і верхня частина його боків покриті короткими твердими голками. Вдень цей звір зазвичай спить у своїй нірці, а вночі йде на пошуки їжі. При небезпеці їжак згортається клубком, і тоді його голки служать захистом від ворогів. Взимку їжачок спить. Молодці, дітки, всі загадки відгадали. Підкажіть мені, про кого ж всі ці загадки? Вірно, про тварин. А які це тварини? Правильно, всі ці тварини дикі. Як ви думаєте, чому їх так називають? А тому, що ці тварини живуть в лісі, самі про себе дбають і самі добувають собі їжу. Отже, діти, диких тварин у лісі потрібно оберігати, адже вони виконують роль санітарів лісу, очищують водойми від забруднення, а ще сприяють запиленню, розмноженню, розселенню рослин, поширенню плодів і насіння у лісі.